Вітаю всіх! Ви знаходитесь на каналі Анна Ерилина «Заробіток в інтернеті без вкладів». На цьому проєкті я проводжу багато часу, тому що він дійсно платить і вкладення тут не потрібні. Він існує більше року, це серйозно, прозоро, надійно. Будемо розглядати і працювати. Платіж обробився, як ми бачимо, вже третя виплата від проєкту DreamCoin без вкладень. Сайт цікавий, багатофункціональний, виплати здійснюються, граємо, працюємо, отримуємо USDT та сміливо створюємо заявку на вивід, коли збереться 5 USDT. Я прокидаюся сьогодні вранці і помічаю, що баланс у мене нульовий. А це означає, що платіж обробився і гроші мені вже виплатили. І ось прийшли мої гроші в бот DreamCoin. Вивід приходить чеком у ваш аккаунт у бот. Ви натискаєте на чек і вас перекидає у гаманець відразу. Тут же потрібно натиснути на кнопку «Переглянути» і точна сума йде на адресу USDT вашого гаманця CryptoBot. Гроші отримано. Тепер їх можна вільно вивести на карту банку або на біржу, як вам буде зручно. Тепер повертаюся в гру та починаю далі заробляти. Збираю майнінг, отримую за один збір 6 центів на даний момент, тому що в мене майниться 3 карти. Так, 3 карти я отримую, за 3 карти я отримую 5 доларів 40 центів. Чим частіше прискорюватиму майнінг, тим швидше ці кошти закину на баланс. Думаю, що за 6 днів або за 7 у мене все вийде. Три легендарні карти, кожна з них мені приносить 1 долар 80 центів. Тепер, як правильно створювати заявку на виведення? Як тільки ви зберете 5 доларів, відразу ж натискаєте на зелену кнопку, щоб створити заявку на вивід. У мене зараз бачимо 7 доларів, я створюю заявку 7 доларів 40 центів, повертаюся в бота і бачу повідомлення. Твоя заявка на вивід створена та перебуває в обробці. Обробка може тривати кілька тижнів, пов'язано це з боротьбою зі зловмисниками. Переживати не варто, якщо ти є чесним гравцем, гроші прийдуть. Причому ми виведемо всю суму на момент прийняття заявки. Відразу скажу, що на кнопку виведення краще натискати одразу, коли зібрали 5 доларів, оскільки заявки обробляються через місяць після виведення, і ви отримуєте ту суму, що змогли заробити на момент обробки платежу, тобто за місяць. Тобто ще це явно буде більше за ту суму, яку ви замовили. Це може бути 7 доларів, 10 доларів, або як я маю 22 долари одним платежем. Я натискала, коли в мене було 8 доларів чи 9, точно не пам'ятаю, і я отримала 22 долари. Як заробляти на проекти? Для початку новачкам потрібно проходити всі 4 квести. Щоб зрозуміти суть роботи, необхідно збирати квитки в криптовалюту та криптовалюту сайту DC. Прискорювати майнінг, заробляти монети, купувати карти, які будуть приносити долари. Також ми виконуємо завдання, підписки на різні канали в Telegram. Як тільки замовник схвалив вам заявку і ви отримали довгоочікуваний квиток, можна відразу ж відписуватися від цих каналів, і дані канали будуть пропонуватися вам заново, тобто заробіток буде збільшуватися. І, звичайно, колесо ми крутимо колесо за отримані квитки. Як я казала, квитки ми збираємо за виконання різних завдань. Один квиток – одне обертання. Випадає рандомно або валюта проєкту монети DC, або долари. Ось такі випадкові нагороди одержуємо. До речі, у мене є канал у Telegram, де розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Також кожного дня я беру участь у конкурсах, віддаю зірки для того, щоб отримати нагороду. Це або один квиток, або валюту сайту монети DC, можна отримати 3000, 1000 та 500. Також можна виграти легендарного героя, який принесе вам 1 долар 80 центів. Тобто можна виграти майже 2 долари за За одну зірку віддаємо, отримуємо. Тому дуже багато нових проєктів, де можна безкоштовно заробляти зірки і витрачати їх. Наприклад, у цьому проєкті в DreamCoin витрачати. Ми заробляємо зірки на інших проєктах, а тут їх витрачаємо та заробляємо гроші. Проєкт дуже цікавий, головне без вкладень. Я дуже багато часу насправді проводжу у цьому проєкті, переглядаю рекламу, прискорюючи майнінг та заробляю його, тобто та заробляю монети та долари. Ще один важливий момент – додали карту, яку можна купити за зірки. Зірки можна віддавати в різній кількості, тут все видно. Повзунок протягуємо і бачимо, скільки ми віддаємо і скільки отримуємо доларів, якщо будемо майнити. Для того, щоб отримати промокод, тут це називається ваучер, його потрібно знайти в партнерських каналах, і їх поки що 4 цих каналів. Заходимо і в статтях внизу може бути код, він діє добу. І далі продовжуємо переглядати рекламу, прискорюючи майнінг. Реклами бувають різні, бувають короткі, бувають довгі, бувають кілька, буває одна. Нам платять за перегляд реклами. І що, я пішла далі тикати майнінг, DreamCoin, заробляти свої долари на наступний місяць. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Залишайте свої коментарі. Я відповідатиму на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний, намагаюся не ігнорувати. До нових зустрічей, побачимось. Все буде Україна!